Ми сподіваємося, що цей турнір пройде в гарній спортивній боротьбі. Дітки покажуть свою майстерність, вже не дітки, вже дорослі юнаки і дівчата покажуть свою майстерність. Ми будемо раді вручити вам призи заслужені, медалі. У нас будуть конкурси, переможці так само отримують нагороди. Сьогодні присутні в залі дружина і старша донька Миколи Андрійовича. Але насамперед хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів.
Шановні учасники змагань, батьки, тренери, представники, я щиро радий вас вітати в стінах Дрогобицької дитячо-юнацької спортивної школи імені Івана Боберського на традиційному турнірі пам'яті старшого тренера-викладача з баскетболу Миколи Андрійовича Кулинича. Трошки пару слів з історії. Закінчивши інститут фізичної культури, Микола Андрійович прийшов працювати тренером-викладачем в 1985 році. В цій школі він і працював на посаді тренера-викладача, на посаді старшого тренера-викладача, інструктором-методистом, заступником директора з навчально-тренувальної роботи і вів групи з баскетболу. Його вихованці неодноразово ставали переможцями та призерами першості області, а обдаровані учні виступали за команду майстрів чемпіонату України з баскетболу. Тому хотів би я вам побажати хороших успіхів в навчанні, шліфуйте і вдосконалюйте свою майстерність, а сьогодні нехай переможе сильніший. Щасти вам!
Тимофій пригає, Ваня. Дальше, дальше. На кольцо, та на кольцо йди! Кольцо дивись, кольцо дивись. Тимофій, відкривайся, проси м'яч. Підбір! Дідок! Молодець!
Вибивай! Макс! Хлопці, дай, дай, дай! Ай, ще раз, ще раз!
Спортивній школі в особі директора, Дрогобицькій федерації баскетболу в особі президента, випускнику, учню Миколи Андрійовича Лужецькому Дмитру, який дуже сильно фінансово долучився, колишньому працівнику Дрогобицької спортивної школи Войтешку Олегу. Який людині грав просто любить баскетбол, який зараз, на жаль, не з нами, так само мається на увазі, що не тут, не в залі. Олег Митненко так само нам допоміг. Всім вам велике дякую. За і вдячні своїм і Збройним силам України так само велика шана і подяка. Добре. Тепер приступаємо до нагородження. І так, у нас відбувся конкурс баскетбольної майстерності, стала четвірка з команди Дрогобича. Так, станьте так, щоб вас фотографували. Вітаємо капітан команди Кубком. Вся команда йде.
Стійте, хлопці, стійте. Всі разом, гарненько.